Господи Всевишній, Батько мій люблячий, дякую Тобі за присутність в житті моєму, за прощення Твоє безмірне, за любов Твою неосяжну, за Твоє милосердя вічне. Кожним днем Ти відкритий для мене, так усяку молитву мою чуєш. Не покинь мене і в день прийдешній, благослови мене на звершення прохання мого, на славу сили Твоєї і милості до всякого, хто страждає та на Тебе уповає. Нехай буде зі мною сила Твоя, нехай виповниться задумане мною по волі Твоїй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.